Монастирі тут у Дуброві починають замінятися християнами, монахами-скитниками, і ці келії такі замешкують монахи-скитники. Їх повністю видовбала людина. Давайте прийдемо подивимося там в келію. Ну, печерку, скажімо.
Может, все-таки мамонта найдем? <laughs>
Мама там є.
Так тисячний рік, да?
Тобто печерки були прямокутної форми, мали отаку от занижену підлогу. Вікно, двері слугували одразу і вікном, і дверима. Часто, та, там кого такого з'їли, там скелетик чийсь.
Там кого-то съели.
Часто так само робили ще заглибинки такі, де ставили ікони, це вже пізніше. І от зверніть увагу, склепіння в нього є таке, типу, аркоподібне. Тобто, якщо знизу підлога абсолютно правильна, то склепіння таке аркоподібне.
Да?
Покажіть Ані з'їдженого.
Там кого-то съели. Но на мамонта точно не похоже. Знаешь, все это долбить надо будет.
Отут, до